Привіт усім, як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про трофічну виразку. Трофічна виразка – недуга, яка вражає тисячі людей. Вона завдає не лише фізичного болю, але й значно погіршує якість життя. Як її лікувати та чому вона виникає? Більше про це говоримо із лікарем-хірургом Центральної міської клінічної лікарні Нестором Панчуком.
Трофічна виразка – це, якщо по-простому говорити, це дефект шкіри або м'яких тканин, який виникає на фоні якогось захворювання. Причиною трофічної виразки може бути дуже різноманітні захворювання, але якщо говорити про хірургію і пацієнтів, які безпосередньо приходять до нас, як хірургів, то ми виділяємо в більшості мірі три категорії. Це пацієнти з цукровим діабетом, пацієнти з венозною патологією і пацієнти з облітеруючим атеросклерозом. Найбільш схильні до цього захворювання все ж таки старші люди, але все ж таки людина, якщо має цукровий діабет, бо цукровий діабет може проявлятися із молодого віку, то треба розуміти, що все ж таки людина може мати і в тридцять років, і в сорок років трофічну виразку, навіть якщо вона, якщо вона в ранньому періоді почала хворіти цукровим діабетом. Тому що цукровий діабет – це все ж таки захворювання, яке прогресує з часом. Тобто є період компенсації і поступово йде такий період декомпенсації, тоді запускаються вже різні механізми, які, власне, і спричинюють цю трофічну виразку. Якщо ми говоримо про цукровий діабет, то є дві форми цукрового діабету, які, власне, спричинюють трофічну виразку. Це є навіть три. Є нейропатична форма, є периферична форма і є змішана форма. В чому полягає зміст цих трьох форм? Якщо ми говоримо про нейропатичну форму, то тут, перш за все, уражуються нерви і порушується трофіка живлення тканин. Також, якщо говоримо про нейропатичну форму, то людина втрачає повністю майже больову чутливість. І основна схильність, чого проявляється, власне, трофічна виразка? Тому що людина, наприклад, пішла на город, получила десь травму, стала на щось, на якийсь гострий предмет. Вона не звернула на це увагу, тому що вона не відчула болю, і ця трофічна виразка поступово, поступово починає прогресувати. І людина може вже побачити проблему, коли є явні якісь клінічні ознаки, що, власне, зовнішній прояв. Є вже може розвинутися флегмона або навіть вже розвинутися гангрена.
Е, чому так відбувається? По-перше, е, нейропатична форма призводить до втрати чутливості, вона призводить до зниження імунної відповіді, вона призводить до сухості шкіри. Людина навіть при, якщо носить неправильне взуття, може за рахунок сухості шкіри може отримати якусь тріщину і занести туди інфекцію. І може проявитися прояв, власне, трофічної виразки. Цей симптом зазвичай при цукровому діабеті називається діабетична стопа, коли трофічна виразка утворюється нижче медіальної і латеральної кісточки на гомілці. Це е, наявність рани безпосередньо. Якщо ми говоримо про трофічну виразку, то трофічна виразка – це е, хронічне запалення шкіри, яке не загоюється протягом шести тижнів. Якщо є рана, і вона не загоюється в людини протягом шести тижнів, то це є трофічна виразка. Люба рана, вона може бути як і чиста, вона може бути як і інфікована. Трофічна виразка відрізняється тим, що рана загоюється до шести тижнів, це є гострий процес, а трофічна виразка – це є хронічний процес, коли рана не загоїться більше шести тижнів. Якщо людина знає, що в неї є облітеруючий атеросклероз, що в неї є цукровий діабет, чи в неї є венозна патологія, то наявність рани її має зразу насторожити звернутися до лікаря. Якщо це молода людина, то наявність рани, ну, не, не є привід вже йти до лікаря. Вона може і самостійно вдома за допомогою мазі, рекомендую мазь Левоміколь, може залікувати цю виразку. Але якщо це людина все ж таки в старшому віці, нам, наприклад, більше п'ятдесяти-шістдесяти років, і вона, наприклад, не знає про свої е, супутні патології, то все ж таки я рекомендую при наявності якоїсь рани, навіть не чекаючи шість тижнів, для того, щоб це вже була виразка, звернутися до лікаря, для того, щоб він своєчасно призначив лікування і загоїв цю рану. Якщо говорити про капусту і алое, то це вже є середньовіччя, але ми всі розуміємо, є люди, які живуть в селах, які не е, мають, може, якихось способів добирання і купити ті чи інші е, мазі для того, щоб загоїти виразку. Ну, на даний час алоє, воно просто має таку протизапальну дію. А якщо говорити про капусту, то воно має таку зволожувальну і протинабрякову дію. Але я не рекомендую використовувати дані алоє або капусту, тому що все ж таки людина починає їх довготривалий час використовувати, а рана починає прогресувати. Тому е, я рекомендую все ж таки звернутися до спеціаліста, який в подальшому і вирішить, що робити з даною виразкою.
Трофічну виразку можна вилікувати повністю, якщо правильно підійти до лікування цієї трофічної виразки. Перш за все, треба виявити причину, яка є, яка власне і спричинила цю трофічну виразку. Якщо, якщо ми говоримо про цукровий діабет, це є контроль цукру, перш за все, це є носіння правильного взуття, яке, власне, не буде спричинювати тиск на поверхності, на шкіру і, власне, спричинювати утворення цієї виразки. Це є гігієна ніг і стоп. Тобто пацієнти раз в тиждень мають повністю оглядати свої ноги, стегна, гомілки, стопи на наявність тої чи іншої рани, тому що вони можуть просто банально не замітити рани. І якщо ми говоримо про венозну патологію, то це є еластична компресія весь час. На ніч можна знімати, але тоді бажано, щоб ноги були припідняті догори, щоб був венозний відтік. Це є прийом венотоніків періодично, зазвичай, або, якщо ми говоримо про український препарат, це може бути нормовен або детралекс. І це є, якщо потрібно, все ж таки хірургічне втручання. Тобто перед цим ми проводимо ультразвукове дуплексне сканування, оцінюємо стан вен і, якщо потрібно, при потребі проводимо хірургічне втручання. Якщо ми проговоримо про облітеруючий атеросклероз, то пацієнти мають перш за все звертати на увагу на те, який час, яку відстань вони проходять, проходять і коли виникає больовий синдром. Якщо вони проходять е, малу відстань і виникає больовий синдром, це є привід звернутися до е, судинного хірурга для того, щоб він провірив, е, на, на, провірив артерії на наявність атеросклеротичних бляшок. Бо в подальшому це може, якщо нехтувати цим, е, то це може призвести до утворення трофічних виразок або навіть тої самої гангрени. Трофічна виразка, особливо якщо ми говоримо про цукровий діабет і облітеруючий атеросклероз, то трофічна виразка от цих двох даних захворювань призводить ризик ампутації дуже високий, тому що хвороба прогресує надзвичайно швидко. Людина може сьогодні міг палець бути незначно набряклий і гіперемований, а вже через тиждень палець може почорніти. Тобто розвивається гангрена. В цьому випадку єдиний вихід – це ампутація. Тому своєчасне виявлення трофічної виразки і своєчасне відвідування лікаря може спасти пацієнту ногу.
Ми застосовуємо зараз нові, ну як, закордонні рекомендації. Це є чотирьохшарова еластична пов'язка, яка накладається на ногу, і вона створює спеціальний тиск, який, власне, призводить до загоєння цієї виразки. Плюс догляд за раною. Ми також застосовуємо так званий тайм-концепт. Тайм-концепт. В чому заключається його суть? Якщо буква Т – це тканини в рані, як є різні грануляції, фібрин, некрози, ми оцінюємо ці тканини. Буква I – це інфекція в рані, тобто яка рана? Чиста, умовно чиста, контамінована чи інфікована. І буква І – це все ж таки рівень вологості. Тобто ми, ми оцінюємо рівень вологості. Рана має бути волога, але вона має бути не занадто волога, вона не має бути мокнуча, бо вона може призвести до утворення тоді бактерій в рані і призвести до інфекції. І буква М – це краї рани. Тобто для того, щоб рана загоювалась так, як треба, краї рани мають бути так, як на пляжі пісок. Вони мають зливатися, як море зливається з піском, так само мають краї рани зливатися з рановим ложем. Тоді буде адекватне загоювання. Профілактика цього е, трофічних виразок – це, як на мене, одна профілактика для всіх захворювань. Це вчасно виявити захворювання, яке призводить до трофічної виразки, і вже в подальшому намагатися е, компенсувати це захворювання для того, щоб воно не призвело до серйозних трофічних виразок.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.